Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що таке еліпс. І взагалі це нам буде необхідно для того, щоб ми з вами вчилися малювати будь-які округлі, е, значить, об'єкти, е, предмети. Що ж таке еліпс? Еліпс – це проекція, значить, будь-якої окружності, а точніше це проекція кола на площину. На, на, ну, там, наприклад, в нашому випадку на аркуш е, е, паперу. Ось дивіться, це коло, це коло, да? Але коли я його, бачите, намагаюся розвернути горизонтально до площини е, столу, то ми бачимо, що коло вже у нас набуває форму не просто овала, а це і буде еліпс. Тобто це, ну, можна сказати, що це коло у перспективному скороченні. І чим більше я його розвертаю, тим він стає вужчим, цей еліпс. Як його намалювати на папері? Ну, для того, щоб ви це розуміли, давайте ми будемо використовувати знов-таки лінію горизонту. Давайте, наприклад, це у нас буде лінія горизонту на цьому рівні десь, да? Ось. Лінія горизонту. На, давайте помітимо тут десь крапочку. Десь тут. Да? Ну, хай, ну, хай буде тут, наприклад. Десь тут, да? Ось. І тут у нас буде знаходитись, е, значить, основа еліпсу. Хай десь тут у нас буде основа еліпсу. Ось так, да? Ось, значить, подивіться, я зараз таким чином, да, буду робити. Ось, це у нас буде, це, це у нас буде довжина нашого еліпсу. Ось, і отут розділимо навпіл таким чином, щоб у нас ці половинки були у нас, значить, були у нас однакові. Ось, і поєднуємо з точкою перспективи. Отакий поки що трикутник у нас виходить. Бачите? І, наприклад, десь тут у нас він буде обмежуватись наш еліпс. О. Знов таки, як нам знайти зараз середину, ну, таку вже точну середину нашого майбутнього еліпса? Ми зараз діагоналі, бачите, ось ведемо діагоналі. І там, де у нас діагоналі перетнуться, там і буде центр. Ну, бачите, ми майже все точно виявили. Ось у нас буде центр нашого майбутнього еліпса. І подивіться, зараз я зараз ось лінію, значить, центральну проведу ще в горизонтальному плані. І ви побачите дуже таку, та, таку значить, цікаву конструкцію. Ми зараз з вами, е, хтось каже, а де ж тут коло? Так, тут кола нема, тут, тут у нас є, скажімо так, умовний квадрат, який лежить у перспективному скороченні, але е, ми ж можемо коло е, в, е, вписати у квадрат? Можемо. Так, він туди вписується, колом туди вписується. І для того, щоб нам зараз намалювати еліпс, ми спочатку, ми спочатку розміщуємо квадрат у, е, значить, у перспективному скороченні, да? Е, а тепер будемо в цей квадрат будемо вписувати коло, яке е, також у нас буде у перспективному скороченні. І яким чином? Дуже просто, дивіться. Ось у нас крайні точки еліпса. Бачите, уже не ці, вже не ці, а ось ці. Це у нас і буде ширина еліпса. Бачите? Це у нас і буде ширина еліпса. І дивіться, що я роблю. Ось. Бачите, що у нас виходить. Ось. І ось. От ми з вами побудували еліпс. І ще у нас яка особливість в нашому випадку, і взагалі в будь-якому випадку, будь-якому випадку, ця частина еліпса, та, яка до нас знаходиться ближче, вона за розміром більша. Бачите? Ця половинка за розміром візуально більше, ніж ця. Тобто, ще раз, ця частина більше, ніж ця. Це є, значить, головна умова перспективного скорочення.
Наприклад, щоб ви це зрозуміли чітко. Тому що якщо ви будете малювати таким чином, що у вас буде еліпс і у вас будуть оці однакові частини, то у вас не буде перспективного скорочення, і тут буде, ну, скажімо, така певна помилка. Зараз ми з вами поговоримо про те, які найчастіше помилки роблять при малюванні еліпсів. Дуже часто така помилка, яку я, я бачу, спостерігаю, це коли малюють еліпс отаким чином. Тобто це називають ще в художніх школах, називають це ще, а, тут вам не видно, ось. Ось так малюють. Це ще називають сільотка. Чому? Коли е, ось ці, значить, крайні е, частини еліпса їх загострюють, і в нас виходить отаке щось схоже на рибину. Ось риба. Бачите, це неправильно, тому що у еліпса округлення. Ми ж малюємо е, коло. Да? У кола гострих е, кутів ну, немає. І, але хтось скаже, добре, а чим же відрізняється від овалу? Овал – це незалежна фігура. Це, це ну, така ж незалежна фігура, як і коло. І якщо ми малюємо, ось, ось я, я малюю класичний овал, бачите, у нього немає ніякого перспективного скорочення, він схожий, ну, ну це вузький овал, це, це овал, ось. Значить, ось овал, це вузький овал. От. Це широкий овал. Бачите? Але перспективного скорочення, бачите, що тут у нас якби звужується, да, на що округлення, а сюди воно збільшується трошки. Це тільки е, характерно для еліпса. І давайте ще раз ми зараз, е, е, значить, щоб ви е, зрозуміли, як, як змінюється еліпс е, від лінії горизонту, ми зараз іще, наприклад, побудуємо ще один еліпс, який буде вище е, відносно нашої лінії, е, на, значить, відносно е, ну, нашої лінії зору, да? Лінії горизонту. Ось. Так, подивіться, ось. Що вже у нас кидається в очі? Що у нас наш квадрат, він буде вужчим. Бачите, він буде вужчим.
Вужчим. Ось висота еліпса. Бачите, яка? Ось, ось висота еліпса. А тут отака висота еліпса, бачите? Тобто, вже відрізняються, да, вже вони у нас відрізняються. Далі ми, ми таким же чином знаходимо середину нашого еліпса. Е, ді, е, значить, на е, перехресті діагоналі, ось тут, в середині, знаходимо середню горизонтальну лінію еліпса. Ось. І ось вона, да? І малюємо еліпс. Готовий еліпс. Коли ви, ви, ви це будете вже, ну, все відчувати, будову еліпса, то ви можете його вже від, навіть малювати від руки. Тобто відчувати його, його будову від руки. Тут я трохи, бачите, збився, що вони у нас повинні бути за розміром однакові. Ось тут. О, бачите? Еліпс наш стає яким? Вужчим. Вужчим. Тобто, чим, чим вище у нас, чим, чим вище у нас еліпс від е, підлоги і чим ближче він до лінії горизонту, тим він стає вужче. Чим нижче, чим нижче він, він буде відкриватися більше. Тобто цей еліпс буде нам відкриватися, який нижче, буде нам відкриватися ще більше. Еліпс, який у нас буде е, на одному рівні з лінією горизонту, він буде взагалі у нас як лінія. Він буде виглядати звичайною лінією. А потім все йде навпаки. Тобто у нас іде вже еліпс ідуть вгору, так само і вгору. Ну, це буде у нас наступне завдання, заняття, де ми з вами це все відслідкуємо. І я думаю, що ви це все зрозумієте. Будемо малювати циліндр, і ви будете бачити, як змінюються розміри, значить, еліпсів відносно до лінії горизонту. Я думаю, що ви сьогодні зрозуміли, що таке еліпс. Не будете малювати отакі рибини і не будете малювати овали. Тому що, ще раз говорю, вам е, кажу, що овал це, це овал, а еліпс це еліпс. Тобто овал це, ну, щось отака, отака форма, де, де отут, бачите, не відчувається ніяких перспективних скорочень. Бачите? Тобто дуже так плавненько все так от йде. Ну, е, ось, ось овал це, це, це зверху, наприклад, вигляд е, стадіона або якоїсь арени. Да? Ось це буде вже у нас овал. А еліпс це коло, яке лягло у е, перспективному скороченні на площину.
Бачите, коло і його проекція. Бачите, ось десь, ось десь зараз оцей верхній еліпс. Зараз в такому положенні кришечка знаходиться, що десь вони однакові. А тут, ось подивіться, я розгортаю трохи. О, а тут ось так, бачите? Чим, чим нижче, о, тут я вище підняв, тут нижче я опускаю, а, а якщо ще нижче, то так само. Так само і тут. Ось дивіться, дивіться, вид ось тут у нас співпало, да? Підіймаю. Бачите, знизу у нас уже овал, тобто не овал, еліпс нам видно. І чим вище я підіймаю, тим буде він більше. Да? Я думаю, що сьогодні ви це зрозуміли. Ось. Малюйте, вчіться. До наступної зустрічі. До побачення.